Говорить Демидівка. Гарного настрою та вдалого дня зичить вам редакція радіомовлення. З вами Тетяна Дмитрук. Сьогодні понеділок, 6 травня, Юрія або Георгія Побідоносця. У народі кажуть, у травні не зівай, та Юрія зустрічай. Цього дня, за народним повір'ям, весна сходить на землю. Досі її тільки закликали, сподіваючись на неї. Тепер вона вступила у свої права і почала господарювати. Уперше починають випадати нічні роси. Тому прийнято вважати, що святий Юрій відмикає небо і випускає на волю роси і буйну зелень. Отож і кажуть, на Юрія землиця іменинниця, оскільки холоди уже позаду. На Юрія уперше масово починають співати солов'ї і кувати зозулі. Це свято також передбачало і урочистий обід, який справляли не в хаті, а на полі, де росла пшениця чи жито, готували переважно яєчно-молочні страви, розстеляли рядно на посівах, обідали, а діти качалися потім по полю, щоб буря пшениці не повалила, щоб спина не боліла, і дивилися, якої висоти досягли посіви, горобцеві по коліно, чи й ворони не видно. В народі ж казали, якщо на Юрія дощ, буде хліб і в ледачого, як на Юрія грім, буде радість усім. Як редьку на Юрія посієш, не пожалієш. Юрій з росою, Микола з травою. На Юрія роса, не треба коням вівса. Якщо ж на Юрія пішов дощ, добра ознака, рік буде врожайним, а худоби буде багатий випас та соковиті трави. Тож прикметі вір, але перевір. До вашої уваги інформаційна сторінка. Понад 75 тисяч жителів Рівненщини стали учасниками обласних спортивно-масових заходів.
Вже традиційно навесні Рівненщина активно долучається до заходів, присвячених Міжнародному дню спорту заради розвитку і миру, що відзначається у всьому світі з 6 квітня. З цієї нагоди комунальним закладом Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Рівненської обласної ради було організовано різноманітні спортивно-масові заходи та змагання. За їх підсумками визначилися райони та об'єднані територіальні громади, де було залучено найбільшу кількість людей. Цього року перша трійка виглядала так: перше місце Сарненський район та Боремельська об'єднана територіальна громада. Друге місце місто Дубно та Бабинська об'єднана територіальна громада. Третє місце Демидівський район та Крупецька об'єднана територіальна громада. Окрім цього, нещодавно на Рівненщині відбувся ще й фестиваль ранкової зарядки «Рух заради здоров'я». Цей захід в області проводиться 6 років поспіль і приурочений до Всесвітнього дня здоров'я. В населених пунктах області учасники організовували, збирались та на центральних площах, спортивних майданчиках, біля навчальних закладів, аби й самим стати частиною такої масштабної акції. Цьогоріч до фестивалю долучилось понад 50 тисяч спортивно активних краян. За підсумками фестивалю місця розподілились наступним чином. Це перше місце місто Рівне та Млинівська об'єднана територіальна громада, друге місце Сарненський район та Немовицька об'єднана територіальна громада, третє місце Володимирецький район та Крупецька об'єднана територіальна громада. Про це повідомляють на сторінці «Спорт для всіх» у Фейсбуці. Продовжуємо інформаційну сторінку. 2 травня набув чинності закон за номером 2584/8 про внесення змін у деякі законодавчі акти України щодо використання найменування та ознак приналежності до Національної поліції України. Він був прийнятий 2 жовтня 2018 року та передбачає адміністративну відповідальність у вигляді штрафу відповідно до вимог статті 184.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відтепер відповідальність передбачена за незаконне використання фізичною особою ознак належності до Національної поліції або незаконне використання на транспортному засобі найменування Національної поліції чи похідних від нього. Зокрема, це стосується і написів іноземною мовою. Такі дії тягнуть за собою накладання штрафу від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів Доходів громадян. Водночас передбачено відповідальність і за протиправні дії з боку представників органів влади, місцевого самоврядування, юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських об'єднань. За незаконне використання на одязі, транспортних засобах, будівлях, бланках ознак належності найменування Національної поліції або похідних від нього, у тому числі викладених іноземною мовою, передбачено накладання штрафу від 2 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За повторне правопорушення впродовж року законом передбачено накладання штрафу від 3 тисяч до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян на фізичних осіб та від 4 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян на фізичних осіб-підприємців та посадових осіб. Тож за використання поліцейської символіки штрафуватимуть. Продовжуємо нашу програму «Культурний травень». На Рівенщині розпочинається сезон культурних подій. У суботу, 11 травня, у Клевані розпочнеться міжнародний фестиваль духової музики «Дзвенить оркестрів мідь». Фестиваль буде тривати 2 дні. Традиційно його присвячують Дню матері. Урочисте відкриття події заплановане об 11 годині в тунелі кохання. Спочатку там будуть лунати виступи учасників фестивалю, після чого запланована культурно-розважальна програма. А вже в неділю, 12 травня о 12:00 відбудеться марш-парад духових оркестрів. Фестиваль буде проходити на базі готельно-розважального комплексу «Скольмо» у Клевані, тож учасники виступатимуть там на літній естраді. Третій регіональний конкурс виконавців на струнно-смичкових інструментах пройде в Острозі 11 травня. Мистецьку подію присвятять вшануванню пам'яті вчителя Острозької школи мистецтв Леоніда Матюка. 17 травня усіх охочих запрошують в Острог на замкові гостини 2019. Там влаштують музейне свято з нічними екскурсіями в замку. Наступного дня, 18 травня, в Острозі заграє «Гітаріада» – всеукраїнський конкурс виконавців гри на класичній гітарі. Протягом 2 днів учасники з різних областей України будуть демонструвати присутнім власну майстерність та таланти.
Також 18 травня в Березному відбудеться заключний концерт переможців обласного конкурсу серед учнів та вчителів шкіл естетичного виховання. А вже 22 травня жителі області і туристів запрошують до культурно-археологічного центру «Пересопниця». Там триватиме обласне свято української писемності і першокниги «Пересопницьке Євангеліє». В ході заходу планують виступи духового оркестру «Вишнева гора», хорового колективу «Оберіг», вокального ансамблю «Акцент» та інших. 26 травня в Рівенському краєзнавчому музеї відбудеться музейні гостини. На фольклорно-етнографічному святі народні умільці нашого краю та інших областей презентують свої вироби, а кращі виконавці та колективи Рівного розважатимуть гостей своїми виступами. Фестивальний місяць завершиться після історико-культурного заходу «Острог Ренесанс». Це щорічне свято на Острожчині відбудеться 31 травня та триватиме 2 дні. Тематика фестивалю присвячена збереженню і популяризації української культурної спадщини. У травні українці платитимуть за кубометр блакитного палива на 30 копійок менше. Урядовці погодили з «Нафтогазом» зменшення вартості газу на травень з 8549 до 8247 гривень за тисячу кубометрів. Тож за умови споживання у травні тисячі кубометрів газу платитимо на 302 гривні менше. Загалом, згідно із постановою Кабінету міністрів за номером 867 від 19 жовтня 2018 року, з 1 травня тарифи на газ для населення мали зрости до 9717 гривень за тисячу кубометрів, та ця сума – верхня межа. Тарифи для населення формуються залежно від ціни на це паливо для промислових підприємств за попередній місяць. Якщо газ для підприємств дешевшатиме, то наступного місяця він стане дешевшим для населення і навпаки. Якщо дорожчатиме для підприємств, то й побутові споживачі платитимуть більше, проте не більше, ніж 9717 гривень за тисячу кубометрів. Йдеться про зниження ціни на газ всього на 3,5% порівняно із тарифом, який був у квітні. Чому відбулося це зниження ціни?
У прийнятій 26 квітня 2017 року постанові Кабміну за номером 296 деякі питання розрахунків за спожитий природний газ було закладено формулу, за якою ціну на газ мали встановлювати автоматично з урахуванням середнього значення вартості природного газу за розрахунковий період на основних європейських газових хабах. Тож вона має знижуватись чи підвищуватись залежно від того, скільки платить за газ постачальник. За цією формулою її мають встановлювати для побутових споживачів та підприємств. Якщо Нафтогаз встановлюватиме ціну на газ згідно із формулою, то це буде означати, що він працюватиме відповідно до ринкової кон'юнктури і не отримуватиме надприбутки. 302 гривні на кожній тисячі кубометрів – це насправді багато. Нафтогаз торік імпортував 7 мільярдів кубометрів газу. Але якщо ж наступного місяця вартість газу в Європі зростатиме, то й в Україні це станеться. Так само, якщо знижуватиметься, то й в Україні знизиться. Усе залежить від того, наскільки великий відсоток коливання ціни на газ. З 1 липня зросте вартість оформлення ID-карток та закордонних паспортів. Про це йдеться в новій постанові Кабміну за номером 371. За оформлення ID-картки впродовж 20 робочих днів з 1 липня потрібно буде платити 345 гривень. З них 126 за адмінпослуги та 219 за бланк. Попередня вартість бланка 192 гривні. До 1 липня оформлення ID-картки в 20-денний термін коштуватиме ще 279 гривень. При оформленні її у 10-денний термін із 1 липня громадяни платитимуть 471 гривню, 252 за адмінпослуги і 219 за бланк, а до 1 липня ще 366 гривень. Оформлення закордонного паспорта впродовж 20 робочих днів з 1 липня коштуватиме 682 гривні, 352 за адмінпослуги і 330 за бланк. Вартість бланка паспорта громадянина України для виїзду за кордон становить 304 гривні 32 копійки.
У травні та червні ще платитимуть 557 гривень 32 копійки. Закордонний паспорт впродовж 7 робочих днів та до 3 за наявності відповідних підстав виготовлятимуть з 1 липня за 1034 гривні, 704 за адмінпослуги та 330 за бланк. До липня за 810 гривень 32 копійки. Продовжуємо нашу програму і повернемось до Великодня. Здавна одним із символів Великодня є писанка, символ запровадження нового життя, писанкарства, прадавнє українське ремесло. Кожен колір, кожен елемент писанки має своє значення, завдяки якому писанка вважається оберегом. Саме 2 травня бібліотекарем шкільного відділу Центральної бібліотеки Валентиною Юхимчук проведено народознавчу веселку «Писанка. Символ життя» для учнів ліцею других класів. Бібліотекар розповіла дітям про обряди та традиції писанкарства, чим відрізняється писанка від крашенки, яке значення мають кольори та орнаменти писанок. Відвідувачі мали змогу познайомитися з книжковою виставкою, на якій представлені книги етнографів Воропая, Скуратівського, Коновал, що висвітлюють національні особливості великодніх свят, розкривають таємницю писанкарства. Нехай воскресне в душах кожного усе найкраще на землі, непохитна віра, щира відданість і вічна любов. Миру, здоров'я, злагоди усім. Христос воскрес! Довгоочікуваний день Воскресіння Христового є для нас невичерпним джерелом життя і радості. Ця радість переповнює небо, землю, глибинні стихії, а також наші серця. Український народ споконвіку шанобливо, з безмірною любов'ю готується до приходу весни, наповнюючи час Великого посту та пасхальний період особливою турботою про оновлення власної душі, а також окрасу родинної оселі, предметів побуту, святкового столу, різноманітних атрибутів, що супроводять і підкреслюють значущість Великодня. У приміщенні публічно-шкільної бібліотеки філії села Острів відбувся майстер-клас із писанкарства, де учні 4-5 класів мали змогу ознайомитись не лише з основними азами писання Писанки, а й зануритись в атмосферу тих часів, де людина, небесні світила та природа були тісно пов'язані між собою. Писанка – це мініатюрний символ життя, це воскреслий Христос. Як сонце дає життя усьому сущому на землі, так і яйце, зародок життя, зберігає в собі силу майбутнього. Продовжуємо нашу програму. Парламентарі 278 голосами ухвалили закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Тепер українська має звучати в усіх сферах публічного життя. Якщо ж мовні права громадян порушуватимуть, вони можуть поскаржитись уповноваженому зі захисту державної мови. Закон ухвалено на виконання 10 статті Конституції. Він визначає, як держава має забезпечити всебічне функціонування української мови. Зокрема, передбачає, що кожна людина має право на отримання інформації та послуг українською в усіх сферах публічного життя, починаючи від освіти, культури та медіа і закінчуючи медициною, транспортом та громадським харчуванням. Крім того, у законі виписано загальні принципи захисту української мови. Йдеться про те, що громадяни країни зобов'язані знати державну мову, а держава сприяє її вивченню, організовує курси для дорослих, забезпечує можливість опанувати державну мову громадянам, які не мали такої змоги раніше. Українською мовою мають розмовляти високопосадовці, керівники силових структур, депутати всіх рівнів, судді, адвокати, керівники вишів, медпрацівники і так далі. Водночас дія закону не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. Особи, котрі претендують на державні посади, будуть зобов'язані складати іспити з української мови. Тим часом працівники медичних та технічних закладів такого іспиту не складатимуть. Їм досить буде підтвердити знання атестатом про вивчення мови. Зазначимо, що ця норма запрацює через 2 роки після ухвалення закону. Закон також збільшує частку використання української мови на телебаченні. Нині передбачено 75% мовлення державною на загальнонаціональних телеканалах, а через 5 років ця частка має зрости до 90%. Те саме стосується і радіо, крім пісень. Водночас через 2,5 роки кожне друковане видання повинно мати українську версію.
Коли ж відзначають День матері? День матері в Україні відзначається щороку у другу неділю травня у 85 країнах світу, включаючи Україну. У 2019 році свято припадає на 12 травня. День матері – це міжнародне свято. У цей день прийнято вітати всіх мам, а також жінок, які очікують на появу малюка. Серед величезної кількості свят, які відзначаються в Україні, День матері має особливе значення. Це свято нікого не залишає байдужим. Нагадаємо, в Україні святкування Дня матері встановлено указом президента від 10 травня 1999 року. Цього ж дня в Україні традиційно дякують матерям за те, що вони подарували життя. У День матері діти вітають матерів піснями і віршами, які збереглися з давніх часів. Крім того, деякі сім'ї в це свято збираються для того, щоб подякувати матерям за їх нелегку працю. У травні 2019 року українці матимуть 10 вихідних днів і 21 робочий день. До звичайних вихідних у травні додається ще два додаткових. 1 травня цього року випало на середу і був вихідним днем. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 9 травня, цьогоріч у четвер, тому він також буде вихідним. Крім того, робочі дні 8 травня та 11 травня будуть скорочені на 1 годину. Вихідний день за 30 квітня доведеться відпрацьовувати у суботу 11 травня. Продовжуємо нашу програму. Увага! Стартує додатковий період реєстрації. Відповідно до календарного плану підготовки та проведення ЗНО у 2019 році з 3 травня до 20 травня 2019 року триватиме додатковий період реєстрації на участь у ЗНО 2019. Повідомляємо, що у цей визначений період можуть зареєструватися особи, які за рішенням судів перебувають в установах виконання покарань, слідчих ізоляторах і мають намір здавати ЗНО для вступу до закладів вищої освіти 2-4 рівнів акредитації. Брали участь у антитерористичній операції та не зареєструвались для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні в основний період реєстрації.
Належать до категорії осіб із непідконтрольних територій та не зареєструвалися в основний період реєстрації. Мають складати державну підсумкову реєстрацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання, але через поважні причини не змогли зареєструватися в основний період реєстрації. Нагадуємо, що зареєструватися можна самостійно, скориставшись посиланням, що буде активним на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, або ж звернутися до Рівенського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти за адресою місто Рівне, вулиця Чорновола, 74. Тож сьогодні, 6 травня, ми відзначаємо одне з найбільших весняних свят на честь Юрія, Георгія Змієборця, святого мученика і воїна, патрона українських князів. Святий Георгій є однією з найвідоміших постатей в християнському світі. У народі Георгія Змієборця вважали насамперед захисником свійських тварин, особливо корів. А тому цього дня майже скрізь в Україні виганяли на пасовиська худобу з різними обрядами. На думку дослідників, Юрій замінив Дайбозького Ярила. Це підтверджує і той факт, що хоч святого Георгія вшановують щонайменше два рази на рік, все ж головним святом вважається саме весняне. У різних регіонах України були щодо цього свята свої традиції, однак найпоширенішими вважалися такі: перед вигоном господарі годували тварин квітами, юрочками, аби тварини давали багато молока. Виганяли корів обов'язково після сходу сонця, щоб зрання відьма не зашкодила. Та, звичайно ж, молилися до святого Георгія, аби він беріг худобу. За народним повір'ям, Єгорій Весняний володіє чарівними ключами, котрими відмикає весняну землю і випускає росу, від чого розпочинається бурхливий ріст трав. Єгорій землю відмикає. У цей час прилітають ластівки. Ластівка прилетіла, скоро грім загримить. Юрій багатий також на прикмети, пов'язані з погодою та врожаєм. Зокрема, підмічали Юрій з теплом, то Микола 22 травня із кормом, або ж на Юрія мороз, то вродить овес. За церковним календарем 6 травня вшановують великомученика Георгія Побідоносця, Юрія Переможця, мученицю царицю Олександру, мучеників Анатолія і Протолеона, Львівську ікону Божої Матері. На сьогодні ж наша програма закінчується. Почуємось!